Вітаю! Ювелірні прикраси зі срібла супроводжували людство упродовж усієї історії. У часи середньовіччя його вважали металом астрологів та алхіміків, а ще символом мудрості. До вашої уваги чарівний срібний комплект з топазом, каблучка та сережки. Прикраси стримані та ніжні, нічого зайвого. Круглий топаз на строгій трикутній платформі, сережки із англійською застібкою. Такі речі можна носити як повсякденні прикраси, так і доповнювати ними святкове чи вечірнє вбрання. У всі часи м'який холодний блиск срібла асоціювався з місячним сяйвом. За загальноєвропейською традицією, срібло – це жіночий метал на противагу чоловічому золоту. Отже, які, як не срібні речі, носити для підтримки своєї жіночої енергії? Срібло у цих виробах 925-ї проби. Каблучки пропонуються у розмірах від 15,5 до 19. Погляньте, як гармоніює білий метал із прозорим камінцем. Топаз, оправлений у срібло, наділений неабиякими лікувальними та енергетичними властивостями. А якщо ще додати антибактеріальність самого срібла, то виходить, що наші прикраси не лише милуватимуть око, а й принесуть вашому організму певну користь.
Білий топаз ювеліри називають срібним. Сережки та перстень з білим топазом підкреслять ваш гарний смак та елегантність. Блондинкам і брюнеткам, шатенкам та руденьким до лиця блиск граней коштовного каміння. Срібні сережки з топазом здатні буквально перетворити обличчя, підкреслити природню красу, додати блиску очам, відтінити лінію скул. Каблучка з великим камінцем на різьбленій трикутній платформі та сережки у такому ж дизайні виготовлені зі срібла 925-ї проби. Сережки з англійськими застібками, персні у розмірах від 15,5 до 19. Уся ця краса уже чекає вас у ювелірній крамниці від ShoppingTV.
Перстень з топазом краще носити на вказівному пальці лівої руки. Кажуть, що цей камінь позбавляє людину безсоння. Дарувати прикраси з топазом означає бажати щастя, добра та удачі у справах, а ще виказувати своє добре ставлення до людини. Тож даруйте їх коханим, друзям чи мамам та бажайте їм добра. Срібні сережки з англійською застібкою та каблучку з топазом ви можете замовити як кожен виріб окремо, так і у комплекті. Звичайно, придбавши обидві речі, ви матимете готовий гарнітур, а також знижку від нашого ювелірного магазину у 10%.
Що не кажіть, а ці вироби дуже красиві та стильні. Моя вам порада: не зволікайте, замовляйте чарівні срібні прикраси з топазом за привабливою ціною від ShoppingTV.
Телефонуйте та замовляйте срібні прикраси 925-ї проби із розкішним білим топазом. Благородні ювелірні вироби, модний дизайн. Сережки та каблучку ви можете придбати як окремо, так і в гармонійному комплекті за унікальною, доступною ціною. Вартість прикрас за весь гарнітур автоматично знижується на 10% від вказаної ціни і сплачуєте за замовлення ви лише за фактом його отримання.